Доброго дня всім! Давно не знімала ніякого відео. Просто не встигаю. Висаджую розсадку, ту, що ставила в стаканчики на осінь. На зиму, вибачте, в парнику. Сорт Сибіла середньоранній. Гарний дуже такий сорт. Уже переросла розсада, просто коли сам працюєш, не встигаєш нічого. Показати мені, щось в мене не дуже виходить. Отака вже коренева переросла. Ось уже розсадка. Ой. Купила собі отаку саджалочку. Дуже класна річ. Для стаканчикової розсади просто дуже забирає мало часу. Проливаю сразу же твіксом ґрунтовим, потому що діляночка нова. Весною тут бачила шкідників таких, думаю, пролью. Жалко своєї праці. Отак гарно виходять луночки. Отак висаджую бугор, мабуть, сто двадцять кустиків. Ставлю, ставила розсадку собі, на продаж я не ставила. У мене невеличкий парничок. Коли ставила касету, вирішила спробувати стаканчик. Отакий ось сорт Сибіла. Уже містами, дивлюся, почали вже і рожки роздвоюватися. Ще чекає мене термінова висадка, чекає мене сорта Амі. Надо ще накидати бугор, все підготувати. Уже б давно його, звісно, було висадити. Так як оця полуничка в тепличці стояла, з одного боку такий лист пішов, вже боялася, що дуже витягнеться і роздвоюється. А в Амі, дивлюся, вже почала навіть почка цвітоносики вибрасувати. Вже проситься полуничка на висадку. Взяла собі підписати, вже не бачила, що в мене вже стільки сортів полунички. Такі є стаканчики. Поливала, це вже сохнуть, треба бігом висадити і пролити. Дуже вітряна погода. Стоїть у мене он часник.
Надо пройтися, дати азоту велику кількість. Зараз дам його, оприскаю, мабуть, по листу, тому що посуха, в мене тут полива нема, вечірком пройдуся азотом. А чого пожовтів, стояв зелений високий, якраз ударили морози, сніг пішов, і я так думаю, що його трошечки. А так взагалі я його ранньою весною і осінню так удобряла хорошо. Це я висаджувала вчора. Вчора висаджувала, трошки не хватило мені саджанців. Ой, заказала я собі фріго, сорт бріла. Оце щось воно таке страшне стоїть. Мені треба менше дивитися просто інтернет, я так думаю. Дуже слабка коренева система була, але сорт з Італії, не знаю, подивимося. Вже удобрений всім, я думаю, чи піде він, чи не піде, должен піти. А все-таки я люблю свою розсадку. Щось отак. Поморочилась трошки. Люди питають за саджанці. Саджанці ми продаємо тільки літо, осінь. І то з такими подіями, як зараз, і що воно буде далі. Всадимо ж, будемо старатися. Більше всього мене лякає прогноз погоди за посушливе літо. Бо в тому році мені єлі вистачило води. Ой, і за цей рік також хвилююся. Отакі саджанці. У мене і залишились саджанці цього сорту. Але просто звернулись до мене близькі люди, яким я не можу відмовити, тому я вже і не стала виставляти на продаж. Вже і вже їм продам їм. А розсадка така гарна зелена. Я вже цим стаканчикам і дала і кальцію, і магнію, і все сразу вже необхідне. І заліза всього. І в бугру у мене перегній якісний, і добриво трошки порозсипала. Бо думаю, раз не встигаю я, то хоч би швиденько оприскую всім, чим треба, щоб вона гарно в ріст пішла. Дуже гарні саджанці такі, красивенькі. Так що це був мій перший експеримент. Отакі вусиків пізно осінню насаджувала. Але одне я зрозуміла, що ґрунт має бути суміш чорнозема із торфом. Чому? Бо як у мене тепличка не опалювальна, бо як е, Сам торф то е, виштовхує саджанці при такій перепадах температури. А воно було так тепло, вона стояла зелена вся. А тоді вдарив мороз, і я її укривала. І ось листочок, ось, наприклад, оце вже ще той листочок, що побив мороз. Я вже їх була пообчищала, це вже наросли молоденькі. Вона в мене оброблена, я поки обробляти її не буду. Трошечки пізніше оброблю. Сьогодні, до речі, чистий четверг, там Пасха. Я не знаю, це робота як на одні руки, це просто, ну я не знаю. Це просто адський труд, це садівництво, але ж таке воно, така справа, просто не можеш відмовити собі. І хочеться все садити, і все тобі треба. І кукурузу треба, я казала, не буду садити, і картошка треба, і чесник треба, все треба. Мабуть, правильно люди, що чимось одним займаються. Ну. А це такі саджанці. Треба ще чистити мені терміново полоть міжряддя, бо там в мене буде ягодка, бризкать я якось не рішаюся проходити якимись засобами. В тому році бризкала мастаком по полуниці, щось не добре було діло. Не дуже мені сподобалось, щось ті бур'янини всі воно поубирало. Так що я методом по старинці виполюю, вибираю все, всі корінці. І коли воно це діло буде, мабуть, це після Пасхи. Отаке фріго стоїть. Страшненьке. Страшненьке фріго стоїть. Ще його снігом тут трошки притрушувала, воно ще, ну, ще його трошки повипирала містами. Надо ось пройтися ще його. Ой. Ну, подивимося на це фріго. То я висаджую свої в основному зараз стаканчики. Це отак. Отакі справи. Так що по розсаді ми будемо відео знімати тоді трошки пізніше. Часу просто не вистачає, щоб щось знімати, показати. Думала, зніму зараз коротеньке бігом відео.
І піду я бистренько досаджувати. Ще мені треба піти маленькі саджанці попровіряти. Може, де земельки підсипати, десь подивитися, і волога вона чи не волога, бо щось спекотно стоїть. І ось зараз сонечко сяде, зараз прийду ще часничок. Цибулька там зелена. Часник дуже вигідно нам. Сусід скуповує, викопав, продав, просушив. Не треба думати, куди його дівати. <laughs> Думаю, хай буде. Така діляночка, вона ця діляночка убереться і буде тут все полуничка в нас. Бо насадила багато сортів, і їх же ж треба ж по рядочку хоча б понасаджувати на наступний рік. Подивимося в цьому році, який зробимо огляд, який сорт. Є, звісно, і улюблені вже мої сорта, є багато нових сортів. Подивимося, які сорти, може, якісь залишимо. Сорт цього в мене не було. Оцей буду сорт, будемо пробувати. Хотілося мені трошки пізнішого сорту посадити, а не раннього. І подивлюся, як воно і по погоді, і взагалі, як він себе цей сорт поведе. На смак попробуємо. Є і пізні сорта, трошки ремонтантних є сортів нових, але їх зовсім нових дуже мало, тому нові буду насаджувати в основному я собі. Так що всім гарного дня, з наступаючою вас Пасхою. Дай Бог, все буде добре, з усім ми справимося. Головне працювати. Так що побігла я наберу водички, вон закінчився мій твікс. Сразу же проливаю, щоб потім не хвилюватися. Гарні дуже саджанці. Шкода, як щось десь під'їсть. Так що буду я садити. Будемо ж відео виставляти по поводу розсадки. Я не знаю, чи я буду приймати замовлення наперед. Ще до замовлень далеко, але просто не люблю підводити людей. Дуже багато справ, як сімейних і роботи. Саджанці в основному сажаю для себе. Ну, будемо старатися і вирощувати, і на продаж. Саджанці сажаю на ягоду в основному. У мене її забирають одразу, тому хочеться ягоди більше. Ну, звісно, і саджанців насаджу, і що залишається, звісно ж.
Любимо садити з розмахом, я дивлюсь. Тому саджанці будуть. Не буду обіцяти, подивимося, чи стаканчик буде, чи буде касета. Будемо дивитися в основному по погоді, по водичці, чи вистачатиме на полив отих бігать цих стаканів нам. Копанку я не знаю. Копанку мені, мабуть, садити немає де. Так що всім гарного дня. Якщо кому цікаво, буду виставляти відео. Можете поставити десь собі на замітку. Ай, поганий листочок сразу обламаю. Ось завтра приїдуть люди забирати стаканчики. Треба підготувати ще стаканчики мені на завтра. Надо її висаджувати. Я так думаю, що з цієї полунички вона така е, цікава. Не знаю, де показати, містами вже рожки порозходились. Так як вона середньопізня, я думаю, можливо, ми ще і ягодку спробуємо, яка вона буде. Так що пробуємо, ми оце садимо, експериментуємо. Але, звісно ж, тепличка з опаленням все-таки роль грає. Але наразі мені я цю тепличку з опаленням сама не зроблю. Так що чекаю я, <laughs> коли прийде мій чоловік і буде мені допомагати. Вже чекаю, чекаю, ніяк дочекатись вже скільки вже не можу. Ой. Так що всім гарного дня.